Привіт! Я, як і ви, була колись студенткою та мала стипендію, звичайно. Але ще є кошти від батьків. Якщо це все додати, все рівно мені не вистачало, і нам якби відкривали разом з стипендіальною карточкою кредитні картки. Тож я епізодично, періодично влазила в кредитку. А настав такий момент, коли я почала аналізувати, що мені робити, чому так, чому мені не вистачає. Ну, по старіночки беремо блокнотичок на коліночку і пишемо свої витрати, скільки там стипендій, але це не давало мені на практиці ніякого результату. Одного разу на навчанні мій наставник, це на неформальній освіті, підказав мені, каже: Ніно, ти отримуєш лише те, що контролюєш. Якби ти контролювала свої витрати наперед, стратегічно мислила, то і не влазила би в кредитки. Він мені розшарив доступ до Google таблиці з формулами. Там були статті доходи, витрати. Я вписала всі необхідні для мене стипендія в доходи, <laughs> гроші від батьків. А витрати – це і на продукти, і на відпочинок, і на освіту, ну це там якісь майстер-класи таке, на здоров'я, краса, тобто все, що куди на кавусю біжуть, біжуть наші кошти. Тож, кожного місяця, в кінці, вірніше, місяця, на майбутній місяць я вносила, бо я знаю, скільки складає моя стипендія, знаю, скільки мені коштів на тиждень дають батьки. Хлопця на той період, на жаль, в мене не було, тому <laughs> додаткового джерела не було ще. І вписувала витрати. Там день народження у подруги, сусідки по гуртожитку, то у подруги, то у сестри. Тобто вносила витрати і на себе. І вже, що важливо, закцентую увагу, в кінці місяця я бачила, скільки в мене залишається коштів на кінець наступного місяця. Тобто я вже розумію, йде мій, мій ста, стат, мої статки йдуть в мінус чи ні. Тож, в кінці цього відео вірніше під цим відео, <laughs> ви побачите доступ до Google таблиці. Скачуйте собі, це виконуєте практичне завдання, вносите свої всі доходи, витрати і ведете. Повірте, якщо ви вже сьогодні почнете вести цей документ стабільно, то ви в майбутньому застраховані від помилки влетіти на мінус двісті гривень <laughs> боргів. Давайте поглянемо на Google табличку, ознайомимось і проведемо практику. Отже, наприклад, стипендія на сьогоднішній день складає у вас, допустимо, три тисячі чотириста. Я не знаю, бо я була школяркою, студенткою ще за часів, коли Ксена була принцесою воїн. От, наприклад, батьки вам дають п'ять тисяч гривень на місяць. І ми, от, неважливо, це готівка або на карту, вписуємо в цю графу, цей стовпчик. Кожен стовпчик у вас підписаний ваших доходів. Прислали, дали, стипендія або інше. І також по ліву сторону у нас, як ви бачите, є стаття витрат продукти, їжа не вдома, тому що <laughs> буває таке, що їмо і не вдома. Далі йде проїзд, здоров'я, поповнення телефону, подарунки, дозвілля, непередбачувані, про те, що я вас попереджала, теж можемо включати. Отже, уявімо, наприклад, сьогодні у нас тридцяте листопада. Тож, беремо, відкриваємо, у нас грудень місяць, тому що ми зараз з вами заплануємо свої витрати. А в графу «Їжа не дома», наприклад, я представляю двісті гривень кожен день проїдаємо вне дома. І е, розтягую на весь стовпчик. Тобто з першого по тридцять перше грудня по двісті гривень е, ми витратили. Так. Але пам'ятайте, що зараз тридцяте листопада, умовно. Потім на проїзд щодня ми витрачаємо, наприклад, п'ятдесят гривень. Так, проставили і в таблиці отак от за хрестичок і потягнули вниз. Вниз, вниз, вниз. Все, є. Здоров'я. В грудні в здоров'я ми не інвестуємо, в зал не йдемо. <laughs> Готуємося до свят. <laughs> Поповнення. Поповнення це разово, це двісті гривень на місяць, тому ми вносимо раз і не розтягуємо. І, до прикладу, подарунки на Різдво. Наприклад, ви заплануєте умовно п'ятсот гривень.
Комусь близькому, неважливо всім. Е, так, дозвілля. А дозвілля — це вже цікаво. Наприклад, ви запланували новорічний студентський корпоративчик і е, плануєте витратити, до прикладу, тисячу гривень. Проставляємо тисячу. І так як грудень – це місяць <laughs> витрат в різних сферах нашого життя, в непередбачувані обов'язково закладаємо, наприклад, відсотків двадцять від бюджету. От у нас п'ять плюс три чотириста – це вісім чотириста. вісім чотириста і нам потрібно двадцять відсотків. Це тисяча шістсот вісімдесят. Ну ми ж з вами знаємо, що грудень місяць, він не дуже непередбачений. Ставимо дві тисячі, пропоную. Так, дві тисячі поставили. О, а тепер ви бачите, що щось засвітилося червоним. Тепер, тридцятого листопада ви бачите, що починаючи від дев'ятнадцятого грудня при таких витратах, вже дев'ятнадцятого грудня ви попадаєте в мінус п'ятдесят гривень. І йде наростаюча така, так, збільшується. І до кінця місяця нам показує наша табличка планування. тридцять першого грудня ми уходимо в мінус три тисячі п'ятдесят гривень, як ви бачите. Тож, що ми тридцятого листопада можемо зробити, щоб не мати таких мінусів <laughs> на тридцять перше грудня? Ми з вами зменшуємо свої розходи. Яким чином? Настає перше грудня, так? І ви міняєте. Бо ви запланували двісті потратити, а так як ви знаєте, що у вас там мінус аж мінус три тисячі, ви ставите поясочок оцей, затягуєте тугішенько і ставите так. Сьогодні поза домом я сто гривень витратив. Так? Витратила, витратив. А другого грудня ви вирішили снідати, обідати, вечеряти лише вдома з батьками. І ставимо нуль. Як же ж нам вийти з цієї ситуації? Потім проаналізували дозвілля дозвіллям, корпоративчик корпоративчиком. Е, куплю менше <laughs> собі смаколиків. Кожного різні. Тому закладайте вже шістсот гривень на ці справи, на корпоративчик студентський. І а, так само кожен день ми ставимо, що ви взяли себе в руки. Ви бачите мету, <laughs> вам не треба лізти у кредитки. Хоча а, зло не в кредитках, а в тому, що в нас нема знань, як правильно розпоряджатися фінансами. І тому саме цей курс вам допоможе в цьому розібратися. Тож, третє грудня ми давайте проставимо, наприклад, уже ми прожили грудень. Ми проставляємо, що ми з третього грудня взяли себе в руки і почали більшу частину свого часу харчуватися вдома і витрачали по п'ятдесят гривень. Або під'їдали у сусідів, хто живе в гуртожитку. До речі, користуйтеся такий лайфхак. Пішли до сусідів, до одних, до інших, поверхом вище, поверхом нижче, а, і так зекономили. Тож, ви бачите, що зараз а, баланс наш становить на тридцять перше грудня дві тисячі гривень. Тобто у вас в кармашику ще дві тисячі гривень буде тридцять першого грудня. А ви це можете бачити, гратися з цими цифрами, як вам зручно проставляти, ви це можете ще тридцятого листопада. Тож, це дуже дієвий інструмент. Коли ви пограєте з, з цифрами, ви побачите, де ви можете ужатися, де не ужатися, і щоб уже... Тобто ви зараз граєтесь от з цими цифрами, але ви бачите, що у вас в, в, в вашому гаманці буде по факту. Почніть сьогодні контролювати ваші витрати, щоб вже завтра стати фінансово незалежними.